Слідуюче наше заняття – заняття з фізкультури. Я бачу, що ви вже всі приготували кубики, знайшли зручні місця. Молодчинки. А зараз дивіться уважно на екран і виконуйте рухи з задоволенням.
Дітки, сьогодні ми виконаємо комплекс вправ з кубиками. Перша вправа. Ручки опустили і будемо повертати голівку. Ліва, вправо. Подивіться. Раз, два, три, чотири. Приготувалися. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Слідуюча вправа. Поставили ручки перед собою. Зараз ми будемо робити вправу ножиці. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Приготувалися. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, і два. Вправу закінчили. Слідуюча вправа. Ручки в сторони. Поставили, дивіться. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. Приготувалися. Ручки в сторони. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад.
Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Слідуюча вправа, дітки, теж ручки розвели в сторону. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Приготувалися. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 І останній раз. Раз, два, три. І закінчили вправу. Слідуюча вправа, дітки. Подивіться, будь ласка. На раз відвели в сторонку. Раз, два до себе. Три в сторону, чотири до себе. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, і два, три, дітки, закінчили вправу. Дітки, слідуюча вправа. Поклали наші кубики на плечі і будемо нахилятися. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Приготувалися. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 Останній раз. Раз, два, три, дітки, закінчили вправу. Слідуюча вправа, будемо діставати наші колінки. Дивіться, права рука, ліва нога. Дивіться. Раз, два, три, чотири.
Починай. Раз, два, три, чотири. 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 І останній раз. Раз, два, три. Закінчили вправу. Дітки, дивіться, руки вперед. Почнемо в сторону. Присіли, розвели. Сіли, звели. Раз, два, три, чотири. Приготувалися. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, і два, і три. Закінчили вправу. Слідуюча вправа, дітки. Поклали наші кубики. Дивіться, стали посередині. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Приготувалися. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, дітки. Закінчили вправу. Беремо наші кубики, дітки, і робимо вправу на дихання. Піднімаємо, підняли, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули. Можна не піднімати високо, видихнули, вдихнули, Видихнули. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. А зараз, дітки, весела руханка.
Жив собі на світі добрий чорний жук. Були в нього крила і багато рук. Він між квітами літав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я в гнізді сиджу, я вам казку розкажу, жу-жу-жу-жу. У старій коморі жив один павук. Мав павук багато довгих ніг та рук. Він у павутині спав і усіх комах лякав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я всім вам покажу, скільки наїзді жу-жу-жу-жу-жу. Жив собі пухнастий джміль. Мед збирав він звідусіль. А коли відпочивав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я в вулику сиджу, метелики бережу, жу-жу-жу-жу.
Ну що, дітки, сподобалося вам таке заняття? Ну, молодчинки, я бачила, що ви дуже добре виконували рухи і танцювали руханку. А зараз я з вами прощаюсь. До побачення, мої хороші. До побачення.